Вітаю вас, дорогі друзі! Граматична тема в нас сьогодні. Ми продовжуємо працювати з дієсловами irregulares. Нагадаю, це е, одна з трьох великих груп дієслів. Маємо дієслова правильні, irregulares і individuales. Ми працюємо сьогодні з irregulares і працюємо з третьою е, групкою таких дієслів, тому що їх всього п'ять. І е, нагадаю, що irregulares – це значить, що дієслово відміняється за правилами, але в нього є певна відмінність від цих правил, на яку теж є свої правила. І ви пам'ятаєте, що в першій і в другій групі в нас відбувалося наступне. В чотирьох особах у нас е, голосна в корені змінювалась на дифтонг. В першій групці це був дифтонг І Е, в другій групці е, був дифтонг У Е, в третій групці не буде дифтонгу, у нас просто буде голосна Е змінюватися на голосну І. І все відбуватиметься так само в однині всі особи і в множині тільки третя особа. Давайте спробуємо е, провідміняти дієслово pedir, pedir – просити. Просити. Отже, yo pido, tú pides, él, ella, usted pide, nosotros pedimos, без змін, vosotros pedís і ellos, ellas, ustedes piden. Piden. Дуже просто. Я думаю, що ви впораєтесь з цією групкою, і вам також даю зараз практичне завдання, воно буде доволі обширне. Я вас прошу сьогодні провідміняти декілька дієслів за цим принципом. Дуже прошу вас, робіть домашні завдання. Мені дуже складно просто отак онлайн давати уроки так, щоб вони були для вас максимально корисні, бо я вас там не чую, що ви там говорите чи що ви там робите. Тому прошу вас про письмові а, такі завдання, щоб ви могли попрактикуватися. Я нагадаю, всі ваші завдання ви пишете в коментарях, а я їх перевіряю. Це безкоштовно, не переживайте. Вам не потрібно за це платити, просто напишіть відповідь, а я її перевірю і напишу вам результат. Отже, я вам пропоную провідміняти такі дієслова vestirse, vestirse, verbo reflexivo, так само, хто забув, як відміняти verbos reflexivos, ось тут залишаю посилання на це відео. Corregir, corregir – виправляти. Seguir – продовжувати, важливе дієслово, так. Repetir – повторювати, repetir, відповідно, буде repito, вам підказую. Ну і pedir – просити, так само можете закріпити, можете ще раз просто прописати відмінювання цього дієслова. Отже, три групи дієслів irregular ми з вами вивчили. І давайте ще вам дам одне завдання, мені так прийшло в голову, а спробуйте написати по одному прикладу першої, другої і третьої групи от таких дієслів irregular. Що вам запам'яталося?
Які дієслова вам запам'яталися, напишіть мені в коментарях. Я також нагадаю, що я створюю відео для вас, і тому я чекаю від вас е, певних питань, певних е, якихось е, уточнень, що, що саме вас цікавить, які у вас виникають питання додатково. Тому не соромтеся, спускайтеся в коментарі, і е, я чекаю на такі питання. Також нагадую, що якщо в когось є можливість підтримати мій проект фінансово для того, щоб е, була змога оплатити монтаж і так само той час, який я витрачаю на монтаж, я могла використати все-таки на е, те, щоб готувати для вас нові відео, і вони виходили частіше в ефір, і ви, відповідно, швидше опановували іспанську мову, то, будь ласка, є така можливість в описі до цього відео, я залишаю номер картки і е, всі ваші фінансові пожертви в на користь цього проєкту, вони е, мають місце бути, якщо у вас є така можливість і ви відчуваєте від цього користь. Якщо не маєте такої можливості, але відчуваєте користь, я чекаю на ваші лайки. Не забувайте підписуватись на канал, це безкоштовно, робити активний дзвіночок, це безкоштовно, і, е, відповідно, е, отримувати нові е, повідомлення про нові відео. Чекаю на ваші домашні завдання, зараз уже йду в коментарі перевіряти те, що є на зараз. Тож, чекаю. До зустрічі! Hasta pronto!